Завдяки вашому завіту з Богом ви маєте нове ототожнення у Христі. Прийшов час залишити у минулому старий спосіб життя, хворий, незадоволений і нещасливий, і щодня жити в радості вашого спасіння. Особисте відкриття і біблійна істина про те, хто ви у Христі, допоможуть вам зрозуміти і ухопитись за все, що належить вам у Христі. Дізнайтесь, як сильно вас люблять і як вам довіряють у ваших стосунках з Богом Отцем. Будьте впевнені в успіху в своєму житті завдяки тому, ким ви є, і вивільняйте зцілення, процвітання і мир у ваш світ. Бог запланував для вас переможне життя. Коли ви знаєте, хто ви у Христі, це відкриває вас для того, щоб впевнено ходити у всіх добродійствах, які досяжні через перемогу, отриману Ісусом. Зцілення, впевненість, міцні стосунки і повнота радості належать вам у Христі.
Бачте себе такими, якими вас бачить Бог. Ставайте впевненими у вашому справжньому ототожненні як дитини Божої. І щодня переживайте його зцілення, процвітання і мир.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». І запрошую до біблійного коледжу Кенета Коупленда. Слава Богу! Алілуя! Хвала Господу навіки! Ми чудово провели час минулого тижня, чи не так?
I tell you what,
Ось що я вам скажу. О Господи!
I tell you what, I have more fun than anybody on the planet.
Ось що я скажу вам. Я отримую задоволення більше, ніж хто-небудь на цій планеті.
I've been doing this for 53 years, and it's like to me I just got started.
І я роблю це вже більше 56 років. І таке враження, наче я щойно почав.
<laughs> Glory to God.
Амінь, слава Богу.
Ain't got time to die.
Мені ніколи помирати.
Well, who wants to die when you have this kind of fun, brother?
Хто хоче помирати, коли ви отримуєте таке задоволення?
<laughs> Amen.
Амінь.
Open your Bibles with me our first scripture this morning will be in the 24th chapter of the book of Isaiah.
Відкрийте, будь ласка, разом зі мною свої Біблії. І нашим першим місцем Писання сьогодні буде 24 розділ книги Ісаї. Ми говоримо про віру завіту.
We're talking about covenant faith. We're talking about faith that grows and becomes extremely strong when a believer becomes covenant-minded.
Ми говоримо про віру, що зростає і стає дуже сильною, коли віруючий розвиває менталітет завіту.
You are a covenant soldier.
Ви воїни завіту.
The scripture said no man goes to war at his own expense.
І Писання говорить, який воїн служить своїм власним коштом?
Well, the man of God is thoroughly furnished.
Адже Божа людина повністю споряджена.
Як?
By covenant.
Завдяки завіту.
You have entered into a covenant with the government of heaven, and you have offered your life, and everything it does and everything it has and always will have, and God offered his life and gave it for you and gave you everything he has, everything he knows, everything he's offering you full supply.
Ви склали завіт з небесами, і ви запропонували своє життя. Тож ви маєте все, що мають вони, і завжди матимуть. І Бог запропонував своє життя і віддав його за вас. Він дав вам все, що Він має, все, що Він знає. І Він пропонує вам повне забезпечення. Він ніколи не планував, що ви змагалися і водночас самотужки забезпечували себе.
No way he intended for you to go to war at your own expense. You should prosper to the uttermost.
Вам слід вельми процвітати.
Not for prosperity's sake, but for the sake of the people.
Не заради процвітання, а заради людей.
Meet the needs of the people.
Сповнюйте потреби людей.
Amen.
Амінь. Алілуя!
Hallelujah. Glory be to God.
Слава Богу!
<coughs> Isaiah 24, you there?
24 розділ книги Ісаї. Ви вже відкрили його?
Verse 4, the earth mourneth and fadeth away.
Четвертий вірш. Засумує, зів'яне земля, ослабне і зів'яне вселенна, ослабіють вельможі народу землі.
The world languisheth and fadeth away. The haughty people of the earth do languish.
І осквернилась земля під своїми мешканцями, бо переступили закон, постанову порушили.
The earth also is defiled under the inhabitants thereof, because they have transgressed the laws, changed the ordinance, broken the everlasting covenant.
Зламали вони заповіта відвічного. Тому землю прокляття поїло.
Therefore hath the curse devoured the earth. <laughs> I mean, that's a simple, you'd have to have help to misunderstand that.
Це так просто, що потрібна стороння допомога, щоб зрозуміти це неправильно.
<laughs> But people just read by that and say, well, yeah, you know, they broke the covenant.
Але люди просто швидко читають це і кажуть: ну так, розумієте, вони порушили завіт.
Yeah. Huh.
Так.
That's huge.
Це важливо. Але для цього у вас має бути мислення завіту.
But you have to be covenant-minded. After a while, you get to where you see anything that says testament, covenant, boy, I mean, your flag goes straight up.
І тоді з часом ви приходите до того, що коли ви бачите десь слово «завіт», це одразу привертає вашу увагу. Я хочу знати, що це означає.
I want to know what this means. I want to dig into this more.
Я хочу більше заглиблюватися в це.
I'm a covenant man. I'm a covenant woman.
Я чоловік завіту. Я жінка завіту.
My family's covenant.
Завіт моєї сім'ї.
Hallelujah.
Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. Now then,
А зараз давайте повернемось до 3 розділу
let's go back to Galatians 3, where we began last week,
Послання до Галатів, де ми почали минулого тижня.
and
І прочитаємо наше базове місцеписання,
read our, what I call the golden text in Galatians 3, 7 through 11.
Послання до Галатів, 3 розділ з 7 по 11 вірші.
Know ye therefore that they which are of faith are the same are the children of Abraham.
Тож знайте, що віруючі є синами Авраама.
The scripture foreseeing that God would justify the heathen through faith, preached before the gospel unto Abraham, saying, In thee shall all nations be blessed.
І Писання наперед передбачивши, що Бог вірою виправдає язичників, звістило Аврааму: в тобі благословляться всі народи. В тобі благословляться всі народи.
So then they which be of faith
Отже, віруючі благословляються з вірним Авраамом.
are blessed with faithful Abraham, for as many as under the works of the law are under the curse.
А всі, хто покладається на діла закону, вони під прокляттям.
For it is written, cursed is everyone that continueth not in all things which are written in the book of the law to do them.
Бо написано: проклятий кожен, хто не виконує постійно всього, що записано в книзі закону. А що законом ніхто не виправдається перед Богом, то це зрозуміло.
But that no man is justified by the law in the sight of God is it evident, for the just shall live by faith.
Бо праведний житиме вірою.
There it is, the blessing and the curse.
Ось воно, благословення і прокляття.
It is the Bible.
Це Біблія. Це є в Біблії.
It is the Bible. Now, our English translators did their best to get over to us the will of God by calling it testament.
Наприклад, англійські перекладачі намагалися донести до нас волю Божу, назвавши завіт заповітом. І в певному розумінні заповіт означає завіт.
For some reason, testament means covenant.
Що таке остання воля і заповіт?
What is the last will and testament? It's the covenant that a man makes with his family over what he does with his earthly goods.
Це завіт, який людина складає зі своєю сім'єю щодо свого земного майна.
It's a covenant made with the family.
Це завіт, складений з сім'єю.
So instead of reading the will, you read the covenant.
Тому замість того, щоб читати останню волю, ви читаєте завіт.
This is the covenant with the family.
Це завіт з сім'єю.
But people with Western minds don't think covenant, particularly English-speaking people.
Але для людей з західним мисленням, особливо для англомовних людей, це більше заповіта, ніж завіт.
They think testament. Well, this is the will.
Це воля і заповіт.
Well, we just don't know what the will of God is.
Ну, ми просто не знаємо, якою є воля Божа.
You've got His will and testament.
У вас є його воля і його заповіт.
That's what you do at church. You read the will.
Адже це те, що ви робите в церкві. Ви читаєте його волю.
It is the will of God.
Це воля Божа.
Duh. And they were doing their best to get that over to English speaking.
І англомовні перекладачі щосили намагалися донести це до англомовних людей.
However, they got that over and lost the whole covenant idea.
Однак, зробивши це, вони втратили всю ідею завіту. Але, дяка Богу, ми її повернули.
Praise God, we got it back.
Алілуя!
Hallelujah. Somebody ought to give the Lord a praise.
Хтось має віддати сьогодні Господу хвалу.
So, now, let's go to the book of James, please.
Тож, тепер відкрийте, будь ласка, послання Якова.
And we'll read the second chapter, 23rd verse.
І прочитаємо другий розділ, 23 вірш.
The scripture was fulfilled which said Abraham believed God and was imputed unto him for righteousness.
І здійснилося Писання. Вірив Авраам Богу, і це залічено йому в праведність. І його названо
He was called the friend of God.
другом Божим. І в традиційному англійському перекладі Біблії це слово написане з великої літери.
You notice it's capitalized? Now that's huge.
Це важливо.
That is covenant correct.
Це правильний погляд завіту.
He's the friend.
Друг. Буває друг ближчий за брата.
There is a friend closer than a brother.
Це друг по завіту. У нашому випадку наш Отець, сам Ель-Шадай,
El Shaddai
є нашим другом.
is our
Він мій отець. Але також він мій друг по завіту.
friend.
Він не такий. Ні. Він мій друг.
Jesus Christ of Nazareth,
Ісус Христос з Назарету, Син живого Бога, Господь і адвокат церкви.
general of the church,
Алілуя! Є моїм кровним братом. А я американський індіанець.
American, that's big.
Для мене це важливо. В дитинстві я завжди хотів мати кровного брата. І всі ви ще занадто молоді, щоб пам'ятати Бінга Кросбі.
You don't remember who Bing Crosby
Хоча дехто з вас його пам'ятають. І коли я був ще дитиною, він був найвідомішим співаком.
was. He was
Він був наче Елвіс того часу.
brother. I mean, he was the
І ми проїжджали повз коледж Макмері.
and
Зараз це університет Макмері.
by college.
А тоді це був...
It's McMurry University
Розумієте, вони індіанці Макмері.
McMurry Indians.
І в них там висів напис «Коледж Макмері»
They had a sign out there by McMurry,
з їхнім індіанським пір'ям та всім іншим.
and they had this Indian with,
І я говорив:
and I'd say, Mama,
«Мамо, коли я виросту, я буду індіанцем і співатиму як Бінг Кросбі».
sing like Bing Crosby.
Амінь.
Amen. And
Розумієте, по лінії моєї матері ми індіанці Черокі.
on my mother's side that we're Cherokee.
І я думав про це. Тож я подумав, цікаво, скільки з цього я просто вигадав.
And I got thinking about that, and I thought, I wonder how much of that I just made up.
Я більше не буду про це згадувати, доки точно не дізнаюсь.
For sure.
Навіщо обманювати, стоячи за кафедрою?
<laughs> So,
І через один веб-сайт я надіслав зразок своєї ДНК, і в ньому не знайшли слідів крові Черокі.
and ran my .com, and it just wasn't there.
Тому я більше про це не згадував.
Rachel,
Але моя внучка Рейчел сказала: «Дідусю, я дізналася, в чому причина.
I found out what the truth is about Ancestry.com doesn't have any Native American marks.
На цьому сайті в їхній базі нема маркерних генів американських індіанців, бо американські індіанці їх не дали їм.
Native American people wouldn't give it to them. They're still a little touchy.
Вони й досі дещо ображені».
Amen.
Амінь.
I say,
Я говорю, ми досі дещо ображені.
and she said, but I have found a specialty lab.
І Рейчел сказала: але я знайшла одну лабораторію, вони саме на цьому спеціалізуються.
They specialize in that. I said, okay,
Я сказав: гаразд, давай надішлемо туди зразок моєї ДНК. І, звісно, він показав, що я представник племені Черокі.
And sure enough, it's Cherokee, glory to God. And a couple
Слава Богу. І ще двох племен Міннесоті, про які я ніколи раніше не чув.
of tribes in Minnesota I never heard of before. So I got a little bit of stuff there I didn't know I had.
Тому в мене є трохи ще чогось, і я не знав про це.
Amen.
Амінь. Але в дитинстві
But Covenant meant something to me.
Завіт був важливим для мене.
And I loved it.
Я любив це.
It was all part of my life, part of my DNA.
Все це було частиною мого життя і частиною мого ДНК.
Amen.
Амінь.
I didn't realize then that God was preparing me for what I'm doing.
Я тоді ще не усвідомлював, що Бог готував мене до того, що я роблю сьогодні.
Covenant of the blood.
Завіт крові. Алілуя! І те, як він діє.
And the way it works. So now, we talked about
Ми говорили про різні сфери підстав віри.
these different areas of the basic fundamentals of faith and so forth.
І так далі. Але ось це дуже важливо.
But now this is just so important. The scripture was fulfilled, which saith, Abraham believed.
І здійснилося Писання. Авраам повірив.
What did Abraham believe?
У що вірив Авраам?
He believed what he said. What did he say?
Він вірив тому, що сказав Бог. А що сказав Бог?
An oath to him.
Він поклявся.
He made covenant promises.
Бог поклявся Аврааму. Він дав обітниці або обітниці завіту.
Promise. Did you hear me?
Обітниці, які не можуть бути порушені. Ви почули мене? Обітниці, які не можуть бути порушені. Ця книга не може бути порушена. Тепер ви знаєте, що є істина.
Now you know truth is.
Істина
Is an unbreakable
– це клятва завіту, принесена на крові, яка не може бути порушена.
covenant. It is absolute truth.
Це абсолютна істина.
It cannot.
І вона не може бути порушена.
God
Бог є істина. І ми поклоняємося Йому в істині.
and we worship him in truth.
Що це означає?
What does that mean?
В дусі та істині.
In spirit and in truth. We worship him around the truth of his covenant.
Ми поклоняємося Йому, покладаючись на істину Його завіту.
<laughs>
Алілуя!
Hallelujah. In the name of Jesus.
В ім'я Ісуса!
The Spirit of the Lord has come upon you, has come upon you in times past, time and time and time again.
Дух Господній сходив на вас. Він сходив на вас в минулому знову, знову і знову. Але ці миті, незважаючи на те, які вони цінні, є лише початком, говорить Господь.
But those moments, precious as they were, are only the beginning, saith the Lord, for the best is yet to come.
Краще ще попереду.
So rejoice and be glad, for my will is being carried out in your life and in your family.
Тому радійте, бо моя воля сповнюється в вашому житті і в вашій сім'ї. Є кілька сімейних проблем, які повністю вирішаться.
And there's a couple of family problems that are going to get worked completely out sooner than you think, saith the Lord.
І це станеться швидше, ніж ви думаєте, говорить Господь. Алілуя!
Hallelujah. <laughs> Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу! Чи це відгукнулося в вашому дусі?
Did that witness to your spirit?
Я радий.
I'm glad. <laughs> Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
The friend of God.
Друг Бога.
God's friend.
Божий друг.
So when God saw what had to be done at Sodom and Gomorrah,
Тому коли Бог побачив, що потрібно було зробити в Содомі та Гоморі, він пішов поговорити про це зі своїм другом.
he went to talk with his friend about it. He couldn't do anything else because his friend owned the earth.
Він не міг не зробити це, бо його друг володів землею.
Бог володіє небесами, а його друг володів землею.
God owned heaven, he didn't own the earth. Never did own the earth. He created it, but he gave it to man.
Бог створив землю і віддав її людям. Тому він не володів нею. За правом створення, так, володів.
By right of creation, he did.
Але Бог ніяк не міг прийти туди і знищити все населення.
There's no way. There's no way he could go in there and destroy that
Пам'ятаєте, він мав зійти і подивитися, що там відбувалося.
whole race of people. Do you remember he had to come down and see what was happening there?
Він не мав права втручатися в це, але до нього дійшли чутки про той гріх.
He wasn't butt in on that.
Тому Бог зійшов, щоб перевірити це.
But report of that sin got through to him.
І, звісно, це мало бути знищено.
So he came down to check it out, and sure enough,
Але він не володів тим місцем. У мене є для вас ще одна новина.
but he didn't destroy, he didn't own that place.
Д'явол теж ним не володіє.
Well, I got some more news from you.
Тому Богу потрібно було поговорити з володарем.
Neither does the devil.
А володаря звали
He had to go talk to the owner, and that owner's name was Abraham.
Авраам. Бог не втручатиметься в справи вашої церкви.
He's not going to butt in on your church.
Він не втручатиметься в ваше служіння.
He's not going to butt in on your ministry. If he has a plan to happen in your ministry, he'll come talk to you about it.
Якщо він має якийсь план для вашого служіння, то він поговорить з вами про це.
And you can do what you want to do about it.
І ви можете зробити щось з цього приводу, якщо захочете.
You can not do it at all. But don't lie.
Ви можете взагалі не слідувати цьому плану, але не кажіть неправди.
And when he comes to you and says, Kenneth, what are you going to do about this?
І коли Бог запитає: «Кеннете, що ти робитимеш з цим?» Я відповідаю: нічого.
I said, nothing. Why?
Чому?
<laughs>
Чи ви усвідомлюєте, що у всіх своїх молитвах ви ніколи ні про що Бога не інформували?
Do you realize all the praying you ever did never informed God of anything? It did more to inform you.
Це більше інформувало вас.
Amen.
Амінь.
<laughs> Well, he was talking to me about what the ministry that just happened there just a moment ago with this young man.
І він говорить мені про щось, як це сталося буквально хвилину тому з тим молодим чоловіком.
And boy, I didn't want to do that.
Я не хотів це робити. О, ні.
Oh, no.
І Господь говорив зі мною.
And
А потім запитав, що ти робитимеш з цим?
he talked to me about it. And so then he came and said, what are you going to do about this?
Я відповів, нічого.
I said, nothing.
Хіба ти не плануєш це зробити? Я відповів, не планую.
Don't you plan to do that? I said, no, I do not.
Чому?
Why?
Я відповів, Господи, я можу схибити.
I said, because, sir, I'm liable to make a mistake.
А я не хочу цього.
And I don't want to do that and make a mistake and
Я можу припуститися помилки і вплинути на чиєсь життя.
affect somebody's life. He said, Kenneth,
Господь сказав, Кеннете, ти помиляєшся зараз.
you're making the mistake now.
Не бажаючи діяти на підставі цього, ти вже хибиш. І цим ти спричиниш шкоду в житті людей.
You're already making the mistake
І я сказав: я бачу це, Господи.
people's lives.
Так, я бачу це.
I said, sir, I see it. Yes, sir.
Так, Господи, я в Твоєму розпорядженні.
Command.
Я зроблю це. Але я міг жалітися на це і якось самоусунутись від цього.
But now I kind of dodged it and all that, gotten there yet.
І, можливо, і досі не зробити це, а просто десь бути.
Just be floundering around somewhere.
Однак Бог все одно це зробить, хоча йому доведеться використати для цього когось іншого.
God So,
Отже, чи це допомагає вам? Гаразд.
all right. Now, the friend of God.
Божий друг.
Now then, <laughs> oh, Lord Jesus, look with me at John 15.
Господи Ісусе, відкрийте разом зі мною 15 розділ Євангелія від Івана.
Gospel of John, 15th chapter. Now,
І завжди пам'ятайте, тримайте це попереду свого мислення, коли досліджуєте
always remember, keep this in the forefront of your thinking when you're studying, reading, Gospel of John.
і читаєте Писання. У Євангелії від Івана 13, 14, 15, 16 та 17 розділи все це було сказано на вечері Завіту.
13, 14, 15, 16, 17 was all spoken in the covenant meal. All of that is in that last supper, that last Passover meal, where he said, this is my body broken for you.
Все це відбувалося на тій таємній вечері, на тій останній пасхальній вечері, коли Ісус сказав: «Це тіло моє, яке за вас ламається. Це моя кров Нового Завіту.
This is my blood of the new covenant. All of you drink of it.
Пийте її всі».
Now,
А Юда був там?
was Judas there?
Чи він пив її?
Did he drink of it? Yes, he did.
Так, пив. І це важливо.
Big. This is huge. <laughs> And you'll see it here in a minute.
Ви побачите це буквально за хвилину. Гаразд.
All right, verse 13, 15, 13.
13-й вірш 15 розділу.
Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends.
Нема більше тієї любові, коли хтось віддасть душу свою за друзів своїх.
Capitalize that L.
Напишіть слово «друзів» з великої літери.
You are my friends if you do whatsoever I command you.
Ви друзі мої, якщо виконуєте те, що я заповідую вам.
And look up there, we don't have time to do it this morning, but go ahead and look up in other places where he called them no longer servants but friends.
Нам забракло сьогодні часу на це. Але ви можете самостійно пошукати інші місця Писання, де Ісус більше не називав їх рабами і слугами, а називав їх друзями.
Now then, Matthew 26.
Далі 26 розділ Євангелія від Матвія.
Oh, dear Jesus.
О, дорогий Ісусе!
And while he yet spake, lo, Judas, one of the 12, came with him a great multitude of swords and staves from the chief priests and elders of the people.
47-й вірш. І коли ще говорив він, ось Юда, один із 12, прийшов, і з ним безліч людей з мечами та списами, від первосвящеників та старійшин народу.
Now he that betrayed him gave him this sign. What did he do? It said he coveted to them for 30 pieces of
А зрадник його дав їм такий знак. Отже, що зробив Юда?
Сказано, що він за 30 срібняків склав з ними завіт. Кого я поцілую, то він, візьміть його. І одразу ж підійшов до Ісуса і сказав: «Радій, учителю», і поцілував його. Ісус відповів йому: «Друже», напишіть це з великої літери. Друже, чому ти прийшов? Юда порушив завіт, а Ісус не порушував його. Не порушував. А наш час вичерпано. Далі Джеремі.
Дякую, дідусь. Дяка Богу за його непорушні обітниці. Його завіт – це клятва, принесена на крові, яка підкріплена самим Ісусом. І Бог запропонував свою дружбу вам і мені. Ми його сім'я. Наша частина у всьому цьому – це приймати і бути слухняними Його Слову. Мене звати Ув Фішер, я з Епсплей. Це моя дружина Керола. Ми любимо одне одного.
Уве і Керола Фішер одружились в 1998 році. Керола завжди була неплідною, і зараз, коли їй вже було за 40, її надія почала випаровуватись.
Інколи місяць за місяцем. Для мене це було дуже сумно. Знаєте, бачите? О, я не отримала.
Керола була вихователем у дитячому садочку, я знав, бо вона говорила про це, і я знав, що вона хотіла б мати дитину. І я знав, як вона може гарно впоратись з дітьми. Тому я подумав, що нам потрібно молитись, принести це до Бога і вірити, що Його слово й досі істинне, і так воно і є.
Так.
Завдяки моєму партнерству з Кеннетом і Глорією.
Фактично, ви познайомили мене з партнерськими молитвами. Я навіть намагалася перекласти все це на німецьку мову. У мене була велика карта всіх цих молитв. І для мене це було чимось цінним. Молитися так практично щодня. І в 1998 році Кеннет сказав, що зараз час молитися 54-м розділом книги Ісаї, починаючи з самого початку.
Радій неплідна, та, що не народжувала.
Так.
І вона сказала: Ув, я не можу цього витримати. Я не можу так молитися, я не можу молитися. І я просто сказав: Керола, нам слід так молитися, я не знаю, але це Слово Боже. І Слово Боже – це істина, дорога і життя.
Так.
Саме там моє життя і твоє життя. Тому давай просто молитися так.
Так. Фактично, мені було 42 роки, коли я завагітніла. У мене день народження в січні, а завагітніла я в червні. І виклик. Так, виклик, звичайно ж, був. Коли лікарі сказали, ви старші за 35, ми хочемо вас обстежити. У кожній сфері. Вони хвилювалися, що у дитини може бути синдром Дауна. І тоді ми ще не знали, що то була дівчинка. Але лікарі хвилювалися, що це буде небезпечно. Але я точно знала на 100%, що зараз, коли я завагітніла, Господь не дасть мені дитину, яка буде неповноцінною. І, звичайно ж, ми багато молилися і багато дякували. Ув запропонував молитися молитвою Анни з першої книги Самуїла.
І ми молилися так разом. І ми сміялись і плакали, сміялись і плакали. І Бог зробив для нас щось просто чудове. Це було просто чудово, розумієте? Тому ми продовжували молитися молитвою Анни.
Те, про що ми молились, стало реальністю. Коли Анна народилась, акушерка одразу ж принесла її мені, бо я був поруч. Я тримав Анну на руках, і вона дивилась на мене. Вона широко відкрила свої очі. Я розмовляв з нею, і я сказав: «Ти наша Анна, і ми любимо тебе». І вона дивилась на мене широко відкритими очима з самого початку.
Це дивовижно. Я щаслива, що вони молились таким чином, бо це означає, що я сьогодні тут. Я дуже вдячна за моїх батьків. І я люблю їх.
Зараз, коли ми записуємо це, ми постійно чуємо новини про страх, неспокій і про той тиск, який COVID-19 здійснив по всьому світі. І окрім розповсюдження самого вірусу, він розповсюджує той заразний страх, який має на нас зупинитися. Не дозволяйте цьому страху розповсюджуватись на вас і на членів вашої родини. Не говоріть слова тривоги, не говоріть слова хвилювання, не говоріть слова сумнівів. Навпаки, ототожнюйте себе з Ісусом, прийміть ту перемогу, яку Він вже придбав. Вкладіть слова цієї перемоги у свої уста. Приведіть свій розум до згоди зі Словом Божим. МІСІЯ КЕНЕТА КОУПЛЕНДА є тут, щоб допомагати вам у цьому. Наш сайт KCM.org.ua, наші сторінки у соціальних мережах, YouTube-канали – все це досяжне для вас. Ви можете знайти там учбові матеріали, засновані на Слові Божому, молитви, свідоцтва, які будуть служити вам, щоб зміцнювати вас. І якщо ви зараз змушені сидіти вдома, то просто завантажте з нашого сайту KCM.org.ua передачі всього цього тижня та їх безкоштовні тези. Те, про що навчає брат Коупленд, допоможе вам зрозуміти, хто ви у Христі Ісусі і ваше справжнє ототожнення як дитини Божої. Якщо ви зараз змушені сидіти вдома, то саме це вам і потрібно робити. Завантажуйте все це абсолютно безкоштовно і слухайте це. Дізнавайтесь істину про те, хто ви в Ісусі. Дозвольте цьому взяти гору над всім цим тиском. Дозвольте Його досконалій любові всередині вас вигнати з вас весь страх. І це одна з тих головних серій передач, до яких вам варто повертатись і слухати знову і знову. Чому? Бо ми постійно зустрічаємось з якимись новими викликами, але віра – це наша перемога, яка їх всіх перемагає. Амінь. Хвала Господу. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.